Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Всюдисущий Отче наш, Стрибоже, стали ми до сповнення задумів наших, справ світлих, що рід в силі примножують, силами своїми нестримними наділи нас, аби шлях до перемоги очистити, аби простори землі рідної підкорилися, аби розметати перешкоди лихі та ворожі, аби очистити землі наші, роди наші і владу нашу від нечисті всякої лиходіїв і кривдників, крадіїв, брехунів і злодіїв. Хай сила наша вражає, як стріли твої, і натхненно ідемо лише до перемоги. Слава тобі, Боже, півночі, півдня, сходу та заходу, слава синам твоїм вітрам Стрибожичам, слава могуті твоїй, що всесвіт насичує. Прибудь, Боже, з нами у небі й на землі, в чужині і на рідній землі. Бо й ми єсмь з тобою у сповненні заповітів Вишнього. Слава Стрибогу! Слава! Слава Стрибогу!
Слава.
Слава батьку Стрибогу! Слава! Слава рідним богам! Слава! Стрибоже, батько наш, простору володар, ввергни стріли свої на кривду темною, аби лихо та злидні місце своє знали, людей не чіпали та в болотах перебували. Відведи вогонь палаючий від полів наших, від земель наших, хай сини твої вітри Стрибожичі, ниви роду нашого бережуть, землі наші рідні, народ наш стережуть. Це бо ти научив русинів Бога чути, життям правити та праву славити. Тобі, Боже, сили всесвітні заховані, що в ликах богів рідних до роду земного приходять. Ти є в усьому сущому, та ім'я тобі вишнє, род породитель, слава Стрибогу! Слава, слава Стрибогу, слава!
Навіки слава. Навіки слава.